Всім привіт! З вами Василь Новаченко на своєму каналі YouTube Lukah Strimer. Хочу сказати таку штуку. Ареометр. Можна електроліт вимірювати плотність в акумуляторі. Знімаєте цю пластину, вивинчуєте пробки і дивитеся, як він у вас електроліт. Яка в нього плотність. І також не замерзає не нашої незамерзайки, тобто тосола. Антифризу. Ось тут у нього різні є шкали на цій пімпочці. Знизу електроліт, зверху незамерзаного тосолу. Я його пробував, сюди запихав, провіряв. Тобто у мене в тосол було 10 градусів. Використовую я цей тосол ВАМП, зелений G11, хоч там пише, що мінус 20, мінус 30. Можливо, через те, що я залив систему біля 6 літрів. Там я, можливо, з блока повністю все не видулось, можливо, десь 1,5-2 літри лишилося. Ну і він сам по собі є. Я брав його новий, сам по собі розбавлений. Так що треба буде брати ще, коли буду міняти, або 5 літрів, тут ще лишилося 2-3 літри, щоб в систему, або пізніше треба вже брати сам концентрат і розбавляти, і перевіряти, наскільки буде незамерзайка. Але ще в тому прикол, що якщо більшість робиш більш концентровану на мінус 20 з концентрату такого, то частіше треба міняти, коротше, воно трохи буде виїдати сам блок. Якось так. Користуйтеся ареометром не тільки для електроліту, але й перевіряти, як у вас тосол. Наскільки він здатний, не здатний міняти, не міняти і що до чого. Лайки, коменти, підписки.